Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами порожніми баночками, тими продуктами, які в мене закінчились за жовтень місяць. І давайте будемо починати. Почнемо з гелів для душу. У мене цього місяця закінчилось аж 3. Так, давайте почнемо з Yves Rocher. Ось такий Vanilla Garden. У мене колись і водичка така була, правда, я її продала, мені якось аромат не зайшов, тому що тут дуже різкий запах ванілі. Я люблю взагалі ванільні аромати, але тут він був надто різкий, як для мене. Ну, в принципі, я ним користувалася і як гелем для душа, і як рідким милом, тому швидко пішов. Об'єм 200 мл. Так, наступний це ось такий кремовий Доп, здається, називається фірма. Тут скільки мілілітрів, теж 250 мл. Цей вже гель для душу я використала тільки як рідке мило. В принципі, як рідке мило працював добре. Я наразі рідке мило не купую, всі свої гелі для душу, всі свої запаси хочу витратити і як гель для душу, і як рідке мило. Ось так. Він такого був білого кольору, кремоподібний. В принципі, як рідке мило працював дуже добре. Так, і наступний гель для душу, це ось такий, це навіть не гель для душу, а написано, що це олійка для душу з аргановою олією. Написано, що вона має добре живити шкіру. Я взагалі <laughs> не знаю, чи це так, тому що тут дуже такий агресивний, різкий аромат. На мою думку, це більше схоже не на олійку для тіла, а для якийсь засіб для туалету. В принципі, я так його і використала, я просто ним мила туалет, тому що, ну, щоб не викинути, одним словом, тому що навіть як рідке мило, мені було неприємно би так користуватись, тому що, ще раз повторюю, дуже неприємний такий аромат якогось засобу для туалету, ну, або засобу для миття підлоги, ну, щось типу того. Тому я його так і використала. Так, щоб не пропадав. Далі покажу вам лосьйон, який в мене закінчився. Ось таке молочко для тіла. Теж тієї ж марки Sian. Це французька марка, одна з найбюджетніших марок, яка продається в магазині Lidl. Я ці засоби не купувала, мені віддали, тому мусила їх, як то кажуть, використати. В принципі, молочко було непогано, пахло кокосом, аромат приємний. Єдине, що воно було дуже рідким. І мені здається, що добре таке молочко використовувати влітку, тому що воно не сильно поживне, а таке легеньке. Ну, у мене було, я його використала, трішки використовувала як молочко для тіла, трішки як крем для рук і таким чином використала.
Для тіла ще в мене закінчилось дуже багато кремів для рук. Якось на диво багато, значить, ой, три ось таких в мене закінчилося. Натюрель від Farmasi по 75 мл. Постійно вони в мене закінчуються, тому що я, як казала, що в свій час колись набрала дуже багато, по 20 гривень, і зараз їх закінчую. Хоча в мене креми для рук дуже добре йдуть, я постійно ними користуюся. Хороший крем, добре працює, аромат сильно парфумований, кому таке не підходить, то не підійде, але я знаю, що багато хто любить саме цей аромат. Я якось відношусь зараз нейтрально до нього. Так, і ще один крем для рук в мене закінчився, який в мене був в сумці. Ось такий Моної, 30 мл. Я ним користувалася тільки десь на вулиці, в машині. Ну, одним словом, де було потрібно, <laughs> поза межами дому. Мені цей крем для рук сподобався, він добре живив шкіру рук, він мав дуже приємний аромат. Ось такий, і я його закінчила. Так, ще таке для тіла, можна сказати, закінчилась в мене зубна паста, ось така Colgate Max Protect Detox Multi-Protection. Це мультифункціональний захист, якщо перевести на українську, 75 мл. Добре зубна паста працювала, мені подобається, що ось так вона відкривається, а не відкручується. Вона була такого блакитного кольору, ось видно, яка вона була. В принципі, мала приємний аромат якоїсь жувачки, як на мене. Ну, справлялась своїми задачами непогано. Так, для тіла, мені здається, а ні, ще дезодорант лишився для тіла останній показати. Ось такий кульковий дезодорант в мене закінчився. Sanex називається. В принципі, дезодорант був непоганий, мав, здається, так, приємний аромат, такий ніжний, кремовий. Ну, такі кулькові дезодоранти, як на мене, слабше тримають, як тверді дезодоранти. Тому, якщо я купую, я купую тверді дезодоранти. Але якщо мені хтось дарує там і приходить мені якось безкоштовно в подарунок, то я користуюся і такими. Так, давайте тут поставимо. Тепер давайте переходити до обличчя. Як завжди, в мене закінчились ось такі змивки для очей. Це від Yves Rocher, це ще старого випуску, зараз вже таких немає, це вже в мене остання баночка. І ось така в новому випуску. Я дуже люблю ці засоби, вони добре працюють, як на мене, мають достойну бюджетну ціну, ціна і якість тут на вищому рівні. Поки що кращого я не знайшла, але в мене ще є в запасах декілька штук, тому я постійно ними користуюся. Як тільки закінчиться, звичайно, я буду пробувати ще щось нове. Ну і не виключено, що я буду їх ще замовляти.
Так, тут по 200 мл, не знаю, чи сказала, чи ні. Далі для обличчя у мене закінчилась ось така міцелярна вода. Це мені віддавала сестра. Тут великий об'єм, 250 мл. Нею я знімала тільки макіяж з шиї, з вух. Не сподобався мені аромат. Тут мені здається, що є в складі сечовина, ну от воно так і пахло. Дуже неприємно. Її було небагато, як сестра мені віддала, можливо, десь стільки. Ну, за місяць я її використала. Так, дуже рада, що використала, тому що аромат бажає кращого. Далі, ще у мене закінчилась ось така олійка від Yves Rocher для чутливої шкіри 150 мл. Нею я вже знімаю макіяж з обличчя. Тобто, перше я знімаю з очей ось такою змивкою, потім з шиї я знімаю із вух ось такою міцеляркою, і далі, ну, тому що, щоб її використати. Якщо її немає, то я із шиї, і з вух знімаю ось такою олійкою. Олійкою гідрофільною або чимось таким, ну, в будь-якій формі. Отже, ця олійка мені подобається, як працює. В мене зараз в використанні така сама, вже остання, більше в запасах нема. Вона має приємний аромат, якийсь такий трав'яний, я би сказала. Напевно, ромашковий. Гарно працює, добре змиває макіяж. Її треба на суху шкіру нанести, помасажувати обличчя, почекати одну хвилинку і потім змити водою. І вже після цього приступати до другого кроку змивання з гелем чи з пінкою. Ось в мене закінчилась така пінка від Faberlic Oxyology. Це мені теж сестра віддала, її нову, вона ще в неї десь завалялась. В принципі, пінка непогана, добре справлялась з задачею, але оскільки це Faberlic, то <laughs> багато про неї говорити не будемо. Так, далі для обличчя, що в мене закінчився ось такий тонік, трояндова водичка від Farmasi, теж знята вже з виробництва, Farmasi її немає, тут 225 мл, дуже приємний аромат троянди, добре працює як тонік, питань до неї нема, шкода, що знята з виробництва. Так, далі в мене закінчили... А, я забула ще про один крем для рук. Я думаю, що було багато, а ніби показала тільки 4. Ще ось такий крем для рук в мене закінчився від Avon, так само віддала мені сестра. Це написано, що це для сухої, дуже сухої шкіри з олією авокадо 75 мл. Я би не сказала, що він якось був дуже надто поживний. Не побачила я різницю між цим і цим в роботі, тому я не скажу, що він прям для дуже сухої шкіри. От в Yves Rocher є такі креми, що вони дійсно для рук, і вони більш такі поживні, ти відчуваєш, як шкіра напитується вологою, так сильно живлять. В цьому я такого не побачила.
Тому, ну, але крем, в принципі, непоганий. Добре працював. Так, переходимо далі до обличчя, тобто повертаємось. Закінчилась в мене ось така сиворотка. Попадалась мені в якомусь б'юті-боксі. Тут в складі сквалан і вітамін С. Дуже сподобалась ця сиворотка. Тут 10 мл. Зараз в мене від Avon також тонік з вітаміном С. І от коли вони працювали в комбо, мені здається, вони підсилювали один одного. Я просто, <laughs> так як в реальному часі, бачила, як в мене шкіра освітляється, як пігментація зменшується. Ну, це просто крута сиворотка. Хто хоче для освітлення шкіри, добре працює. І так само, поки я користувалася цією сивороткою, в мене жодного разу, не знаю, чи це співпадіння, чи це завдяки їй, але в мене ні одного прищика не було, взагалі нічого не вискакувало. Було просто чудово. Тільки я перестала нею користуватись, пройшов <laughs> десь тиждень чи півтора, і в мене вискочив прищик. Ось так. Тому я думаю, що це її заслуга. Так, далі ще одна сиворотка ось така. Так само в мене попадалося в б'юті-боксі. Зітшіка, я не знаю, як цей бренд називається, він мені був невідомий. Заслуга цієї сиворотки, що тут дуже великий SPF аж 50, вона добре захищає від сонця, і тому так само я оцією користувалася ввечері, а цією зранку, щоб захистити свою шкіру від сонця. Хоча в жовтні вже сонце не було настільки активним, хоча часом і було плюс 20 градусів, тому, я думаю, вона мені добре помогла. Тут невеликий об'єм, 7 мл, якраз я за жовтень використала. Вона була такого кремоподібного вигляду. Якщо ця була така желейна, можна сказати, то ця була кремоподібна. В принципі, сиворотка мені сподобалась, як працювала. У мене є ще одна, бо я брала два б'юті-бокса, де були ці сиворотки, і тому ще буду з радістю нею користуватися. Тут 7 мл. Так, наступне у мене закінчилась ось така нічна маска Innisfree. Так само попадалась в б'юті-боксі, тут 15 мл. Ця маска мала дуже приємний аромат, була така гелеподібна, добре зволожувала шкіру. Я нею користувалася десь один раз на тиждень, ну, може подекуди два рази на тиждень, наносила на ніч і зранку змивала. Дуже добре зволожувала шкіру. Все, що я можу сказати. В принципі, мені сподобалось. Так. Також у мене закінчився скраб, ось такий від Farmasi. Це відбілюючий скраб. Тут 100 мл, він має таку дуже дрібненьку структуру, такі дрібні відшелушуючі частинки. В принципі, добре працює, так само допомагає трішки освітлювати шкіру. Мені здається, що цю лінійку зняли з виробництва чи перевипустили, от я вже точно не знаю, я зараз в Farmasi нічого не замовляю.
Від початку війни я взагалі не робила замовлення, вже практично, рахуйте, 2 роки майже. Так, добре, далі. Ще в мене закінчилась ось така маска тонізуюча від Avon, так само віддала сестра. Це охолоджуюча маска, мені сподобався такий охолоджувальний ефект, вона так приводила шкіру в тонус. Мені це сподобалося, з задоволенням її закінчила, тут 50 мл. Так. Далі, з доглядовою ми вже закінчили, хочу тільки показати ще, які я пила ось такі вітаміни. Це вітамін D3, так само мені попадався в б'юті-боксі. Зараз сонця немає і дуже добре пити D3 вітамін. Я пропила в жовтні цю баночку і зараз в листопаді пропиваю другу таку саму баночку. І ось такий жинжомбер. Не знаю, як це буде по-українськи, я забула насправді, як він називається. Я от такий часто при простуді, наприклад, купляю цей овоч, чи що це, чи корінь, напевно, жинжомбра. І роблю чай, натираю його і заливаю кип'ятком, і дуже добре піднімає імунітет. Так само мені віддала ці вітаміни сестра, і я їх з радістю восени пропила. Так, далі ще залишилася парфюмерія і декоративна косметика. Давайте почнемо з декоративної косметики. Закінчився ось такий тональний від Eveline, BB крем 8 в одному. Я тут показую тільки ту декоративну косметику, яка не входить в Project Pan, яка закінчується поза Project Pan. Все, що закінчується в Project Pan, я показую в іншому відео в Project Pan. Тому, отже, за проектом в мене закінчився ще ось такий BB-крем відтінку Ivory 001. Він був дуже-дуже легеньким, практично нічого не перекривав. Я його використовувала тільки в той момент, коли я не робила повний макіяж обличчя, а тільки брови і цей тональний, швидкий такий макіяж. Якщо мені треба було десь зранку вийти, я зранку <laughs> взагалі дуже лінива, якщо мені треба десь бути в 9 годині, то я не роблю макіяж. Мені лінь так рано робити макіяж, тому я брови швиденько раз-раз таким тональним нанесла і все. Можу ще додати кремових рум'ян, можу й не додавати, в принципі. Ось так. Чи я буду купувати, поки що ні, бо в мене купа тональних, ну, але, в принципі, він не був непоганий. Тим більше я його купляла щось за 30 чи за 40 гривень, дуже бюджетно. Так само в мене закінчилась ось така туш від Oriflame Lash Extension. Вона підкручує і подовжує вії, 8 мл. Мені дуже подобається ця туш. Так, тільки як її розкрутити? Зараз розкручу, покажу, яка щітка. Ось така.
Правда, саме ця туш, я не знаю, чи це якась бракована партія, чи що, але вона дуже швидко засохла. Бачите, туш тут нібито є, я її розводити не хочу, вона в мене за місяць засохла. В принципі, я і так довго тушшю не користуюся, користуюсь десь 2-3 місяці, 3 це максимум, ну, в середньому 2 місяці. А цією я десь вона 3 тижні нормально працювала, і на четвертий тиждень я її просто вже домучувала. Так, вона наносилася, але вона вже наносилася забагато, і вона була вже така дуже густа. Мені це не подобалось, тому я її викидаю, користуюсь зараз іншою тушшю. Так, з декоративкою ми закінчили, і ще в мене закінчилися дещо з парфумерії, які теж поза Project Pan. Перша — це ось така водичка Autour de Minuit, 10 мл. Я її навмисно закінчувала. Вона була у мене практично повна, десь от стільки її було, тому що в цій водичці вже злетіли верха. Хоча зараз я нюхаю, коли я її вже використала, то вона пахне так, як має бути з флакона. Але не знаю, чи застоялося в трубочці, чи що. Ну, на початках, коли я її почала користуватися, я почула, що на старті видозмінений аромат. Далі вже база, то все розкриття, все було як раніше. Я не скажу, що верха вони там якось неприємно пахли, вони просто були інакші. І це мене насторожило, що її потрібно закінчити. І я просто цілеспрямовано її закінчила. Так як тут невеликий об'єм, 10 мл, це мені вдалося <laughs> дуже навіть швидко. Так, і ще поза Project Pan у мене закінчились 4 пробника. Це Farmasi, Glamour, всі 4 одинакові. Теж ціленаправленно я закінчую всі пробники. У мене наразі вже, здається, не пам'ятаю, може 2 пробника лишилося. Так, я вже все позакінчувала. Цей аромат мені не дуже подобався, він трохи різкуватий. Тому так закінчувала, щоб закінчити, скажімо так. І дуже дозовано, щоб цю різкість трішки забрати, щоб він не був таким різким. От і все. Все, що в мене закінчилось за жовтень місяць, я вважаю, <laughs> дуже багато закінчилось. Пишіть ви, що ви пробували з цих продуктів, які вам подобаються, які ні, буде дуже цікаво прочитати. Я вам, звичайно, всім дякую за ваші лайки і коментарі, а ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!